Якби вам дали можливість їсти шкідливу їжу, і при цьому вона б не давала ніякого шкідливого впливу на фігуру, на здоров'я, то що б це було? Насправді, поки зараз люди діляться на тих, хто підраховує калорії, хто слідкує за складом, хто прискіпливо дивиться на кожен продукт і шукає в цьому шкоду, і на тих, хто взагалі не слідкує за харчуванням, і на будь-які заборони вони завжди говорять: ну а навіщо тоді взагалі жити, якщо не можна нічого їсти? Я не розумію ні тих, ні тих, тому що на 80% я харчуюся дійсно збалансовано, тобто слідкую за тим, щоб були обов'язково білки, жири, вуглеводи, клітковина. Але 20% я залишаю на свої улюблені смаколики. Так, можна їсти все, тільки в міру, і обов'язково слідкувати за тим, щоб кількість такої пустої їжі не перевищувала. І навіть можу тобі показати, як можна худнути без заборон на солодощі. Якщо відповідати на питання, яке я задала на початку відео, то я б, напевно, їла б піцу, морозиво, булочку з маслом, різні сирки, йогурти з наповнювачами, хоча я і так це інколи їм. А який твій список улюбленої їжі? Пиши і не стримуйся.